У перші дні ісламу в Мекці невірні кидали виклик пророку. Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, здійснив диво, щоб довести своє пророцтво. У відповідь на їхній виклик пророк благав Аллаха одну ніч. За волею Аллаха дивовижний знак був наданий нації. Місяць, ця блискуча куля, була розділена на дві частини. Одна частина з'явилася з одного боку гори Хіра, а інша з'явилася з іншого. Невіруючі бачили цю дивовижну подію своїми очима, але відкинули істину. Ця подія згадується в Корані в сурі Аль-Камар. Наблизилася година, і місяць розділився на дві частини. А коли вони бачать диво, то відвертаються і кажуть: "Це чарівництво". Для віруючих розщеплення місяця було великим дивом, нагадуванням про силу і благодать Аллаха. Він залишається свідченням до цього дня великої сили Аллаха і його посланця. І важливість віри.